Доброго дня! Мене звати Олександр Вівчарик. Я живу в Смілі, це місто на Черкащині. Тут я закінчив школу, закінчив професійно-технічне училище, де вивчився на електрика. Працював на підприємствах, служив в армії, звідси мене проводжали мої колеги по роботі. А після армії працював знову на підприємствах і навіть в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Та любов до слова взяла верх. І вже близько 30 років я журналістом. Працював в міськрайонній газеті, яка носила таку дивну назву «Червоний стяг». Тепер це газета «Смілянські обрії». Після того був власним кореспондентом газети «Нова доба» обласної Черкаської. Зараз вільний журналіст. Дописую до багатьох видань, зокрема до сайту «Прочерк». Маю з сином блог, який так і називається «Блог вівчариків». Дописую до американської газети «Свобода», до австралійської газети «Вільна думка», до «Голосу України», до інших видань. Одним словом, займаюсь улюбленою справою.
У Смілу я приїхав, уже будучи в 13-річному віці. Народився і жив, і виріс, можна сказати, в Росії. А Сміла для мене стала рідним домом. Тут я закінчив школу, тут в мене друзі, тут живуть мої батьки, моє все. Я вважаю, що Україна не тільки дім для тих, хто в них народився, а хто прийняв її в серце. Гасло «Україна понад усе» для мене є головним гаслом, тому що Україна понад усе – це Україна для всіх нас. Звичайно, я дуже люблю свою Смілу. Подивіться на ці краєвиди. Ми стоїмо на найдревнішій частині міста. Експедиція під керуванням відомого в Черкасах археолога Назарова проводила дослідження в цій частині Сміли, яка була колись фортецею, а тепер це польське кладовище старовинне. І він прийшов висновку, що культурний шар тут безперервний, іде з часів давніших за заснування Риму. Ми, сміляни, гордимося тим, що Сміла наша древня і в той же час вічно молода. З цього кладовища починаються ходи підземні до легендарної Юрової гори, яка височить над Смілою. На цьому місці, яке я обійшов не раз своїми друзями, мені відкрився Мальтійський козацький хрест. Звідси відкривається чудова панорама найдревнішої будівлі Сміли, костьолу 1828 року, а також храм Покрови Пресвятої Богородиці, збудований на початку 19 століття. У цьому будинку, що по вулиці Невського, свого часу працював видатний український вчений Юрій Кондратюк. Родом він з Полтавщини. І йому отут саме в цьому будинку вдалося вирахувати найкращу трасу польоту до місяця. Саме його розрахунками і скористалися американські вчені, американські космонавти для польоту на місяць. Ми стоїмо в центрі Сміли. Незважаючи на це, що це місце далеко розташовано від католицького Костьолу, звідки починаються підземні ходи, як від місця колишньої фортеці, тут теж були підземні ходи. Коли встановлювали пам'ятник Леніну, як зазвичай це робили в радянські часи, відкрилось дуже глибоке провалля, було видно підземний хід. Але його засипали, оскільки археологи з Києва чомусь так і не приїхали. На цьому місці, звичайно, як і в всіх містах, колись стояв пам'ятник Леніна, який успішно скинули під час Ленінопаду. Зараз тут, як і скрізь по Україні, Небесній Сотні, фотографії, прапор державний. Сміла не стояла осторонь подій. На Майдані загинуло декілька смілян, зокрема Юрій Пасхалін. Я був знайомий з багатьма майданівцями, зокрема і з тими, що загинули, і з тими, що загинули в АТО на сході України. Зокрема, Євген Войцехівський, перший смілянин, який загинув в цій війні з росіянами під містом Щастя, є сином мого близького товариша. Тому, коли мені трапилося познайомитись з людиною, яка тікала з Слов'янська, а там вона воювала на боці ЛНР чи ДНР найманцем, я, звичайно, не міг не написати про це статтю. Важко було писати, тому що так дії цієї людини і для мене страшні, неправильні, але такі люди існують. І оскільки вони існують, треба якось зрозуміти логіку їхніх вчинків. Тому на цю тему я написав матеріал, який називається «Дикі гуси летять зі Слов'янська». Відіслав його на конкурс «Честь професії». Звичайно, писав і інші матеріали на тему війни, на тему української революції. Я вважаю, що зараз ми маємо чергову українську революцію. Сподіваюся, що нарешті переможну. Міркуючи над цим, я теж написав матеріал від української революції до української революції, який теж надіслав на конкурс. Надіслав на конкурс я і матеріал про Тараса Шевченка, оскільки це був минулий рік був 2000 рік з дня його народження, а я живу на Черкащині. І, окрім того, Тарас Григорович Шевченко, мій улюблений поет. Мені довелося восени минулого року бути в Корсуні Шевченківському. Там я побачив пам'ятник Івану Сошенку, який дуже багато зробив для становлення Шевченку, допоміг у викупі його з кріпацтва. Тому я написав матеріал, який, якби не було Сошенка, ким би став Шевченко. Теж відіслав на конкурс «Честь професії». Головною проблемою для мене участі в конкурсі «Честь професії» це була проблема відбору матеріалів.
Я і зараз не впевнений, чи відібрав справді краще. Мене муляє, що я не надіслав один матеріал, про який я згадав лише недавно. Адже конкурс «Честь професії», як на мене, це майданчик найкращих матеріалів, майданчик обміну думками журналістів, майданчик, де можна підняти свій професійний рівень. Я з задоволенням читаю матеріали, які беруть участь в цьому конкурсі, і дуже вдячний організаторам конкурсу «Честь професії» саме за те, що вони дають змогу спілкуватися, дають змогу обмінюватись досвідом, дають змогу нам, журналістам, розповісти про те цікаве, що є у нас в кожному місті, в кожному регіоні, а не тільки в столиці чи в великих містах України. Ще раз дякую організаторам цього конкурсу за те, що вони дали нам таку можливість.